Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, працюємо з самого рання і не снідавши, вже в нас обіднішній час, ну робота, друзі, нас не покидає. Саме перше, що в нас сьогодні, друзі, відбувається за робота. З самого ранку встали, почали прибирати оці всі кліточки. Убрали тих поросят, які в нас тут були на двох станочках. Зробив, точніше, в більшому свинарнику кліточку, їх туди зігнав в одне місце. Ну, коротше, то все дуже саме більше часу потягнуло. Потім зробив тут в кліточках повну дезінфекцію, також обійшли повністю все грілочкою, підстелили тирсу. Коротше, все поробили, друзі, як завжди, вправляємось біля поросят. Для чого це нам потрібно? Вчора, виходить, вже ввечері, це чисто случайно натрапив на деяке оголошення. Зараз у відео все, друзі, саме побачите, на що ми натрапили. І подзвонив учора ввечері, домовилися з чоловіком, що будемо їхати завтра це все забирати. Попросив батька, так як я фізично не вспіну розірватися на дві роботи і поїхати це все забрати додому і зробити оці станочки. Вже батько телефонував, виходить, за хвилин п'ятнадцять вже приїде до мене. Якраз ми встигли оцю всю роботу зробити і будемо ці всі кліточки заселяти. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. У нас тут знаходиться дуже така неспокійна в нас свинка, яка вічно голодає. Ну, по спині скажу, що мадам така упитана, ну вона в нас покрита. Подивимося, що в нас вдасться з неї зробити, чи буде хороша свиноматка, чи не буде, яка буде мамка, це в подальшому все буде видно. Вона то спокійна, дуже така ручна. Ну, певний такий мінус є, що вона вічно в нас голодна. Її аби сипав цілими днями, вона б усе й виїдала. Тут в нас знаходяться поросята, які були в нас в меншому станочках, точніше, отих двох меншому сарайчику. Поселили їх всіх разом сюди, зробили таку кліточку невелику, насипали, друзі, виходить, корма, зробили на водичку. І вони тут знаходяться разом. Вроді не кусаються, ніхто нікого не обижає. Я думаю, що приживуться. Хай побудуть трошки в цій кліточці, немає в мене взагалі вільного місця, щоб їх розподілити. Тут у нас знаходиться наша мадам, це свиноматка наша, сама перша. Ну, я скажу, що в четвер вона буде у нас вже їхати, так сказати, на м'ясо. Через те, що не покривається скільки раз, вже сім'я купляли, її покривали, покривали, немає діла. Скажу, що хороша була мамка, але вже її просто так смислу немає ніякого тримати. Приїдуть, вроді й певну ціну, сказали таку на свиню цю, мене вона влаштувала. Про ціни трошки, друзі, в подальшому поговоримо на свиней в даному відео. Так що зараз ідемо, чекаємо на батька, батько приїжджає.
Розгружаємо і в загальному вже розповім нашу всю ситуацію. Так, друзяки, получається, сьогодні були на рибалочці, наловили двадцять кілограмів риби. Це так сказати, в кавичках наловили, купили, точніше, ми рибку. Тут у нас знаходяться такі лящики. Получається, десять кілограмів ляща взяли і десять кілограмів отаких карасиків. Карасики взагалі на пожарочку, на сугундойчик. Ну просто бомба. Зараз будемо його все перечищати, будемо щось приморозимо, щось на сугундай, щось на пожарку, десь на уху. Просто вже свинина піднадоїла, м'ясо якось не хочеться, вирішили трошки так разнообразія внести і, виходить, купили рибки. Зараз приступаємо, перечищаємо і будемо вже на вечерю щось готувати. Так, друзяки, получається, завезли дві партії поросяток на відкорм. Учора побачили оголошення, чоловік продавав малих поросят. Ну, ту партію, яку ми хотіли купити, вже він, виходить, розпродав. Зателефонував до нього, чи не залишилися, каже, в нього ще є там дві різні партії. Не захотів чоловік тримати, видно, поросят, воно цей рік дуже, видно, дороге зерно буде, і просто людина вирішила продати. Нелегка така справа потягати поросят в районі тридцяти кілограмів перед собою, вже спину не відчуваю, ще своїх утром поросят перетягував, там вага набагато більша. То скажу, на спину це трошки так далося. Поросятка тут є у нас дві свинки, вони такі цікаві, один глаз світлий, один темний, такий аж чорний. Це дві свинки, а тих очі такі темненькі. Оця свинка. І що я хочу сказати, це в нас дві різні партії поросят, це в нас Макстер плюс Кантор. Ці менші поросята в нас йдуть, получається, Ландрас і Кантор. Ну, поросята видно, що тут є генетика Ландраса, лаповухи такі, ці також, ну, не знаю, більш-менш хороші поросята, я задоволений, що вже поросята в нас є на господарстві. По ціні, друзі, що нам по ціні обійшлось? Ці поросята, вага двадцять п'ять тридцять кілограмів, нам обійшлося в три з половиною тисячі. Людина продавала по три сімсот, ну скинула, каже, так як ви оптом забираєте, по три з половиною я віддам. Ці менші поросята, тут вага в нас іде чотирнадцять кілограмів поросятка, тут ціна в нас три тисячі гривень. Також п'ятерко штук у нього залишилося, тут два кабанчика не кастровані і тут. Думаю, нічого страшного тут немає. В неділю чи там суботу, я думаю, ми його покаструємо все і все в нас буде так, як положено. Ще, друзі, що я хочу сказати на рахунок цін на живу вагу в нашій місцевості. Вчора позвонив до нашого місцевого різника, мені потрібно там свиноматку прибрати, хотів я її пустити на переробку, ну з цією роботою я просто фізично не встигну його все переробити. Свиня дуже велика, в районі, я думаю, там трьохсот кілограмів, я в відео показував її.
І виходить, по цінам. Мені чоловік каже, що я пояснив усю ситуацію, каже, свиноматка така йтиме в районі сімдесяти гривень. Ну це понятно, що візуально потрібно ще на неї подивитись. Мене ціна влаштувала, так як в неї дуже багато опоросів вже було, чи п'ять, чи шість, вирішили ми її продати. І що я хочу сказати, домовилися ми, виходить, на четвер, що приїдуть, заберуть. У мене якраз освободиться станочок, там туди також потрібно переселити поросяток. По живій вазі на нормальних свиней відкормочних. Хочу сказати, поцікавився ціною, чоловік каже, що до ста п'ятдесяти кілограмів поросята йдуть по дев'яносто гривень. Ну, він лічно бере. І якщо свише ста п'ятдесяти кілограмів, там ціна сто гривень за кілограм. Я просто був у шоці, я таких цін у нас взагалі в місцевості не було. Саме більше вісімдесят вісімдесят п'ять. Ну, ціни різко так пішли вгору. Свиней воно видно не лишніх і, в принципі, ціна скаче також. Якщо брати трошки дальших таких різників там із району, декілька там кілометрів, там двадцять-тридцять кілометрів від нашого дому, то там ціна, знайомі казали, сто десять гривень за кілограм живої ваги від ста п'ятдесяти кілограм. В принципі, ціна непогана, доволі така хороша. Ну тут і ціна ж, друзі, на зернову групу. Зерно в нас коштує, виходить, одне оголошення було, людина там продавала невеликий об'єм, пшениця по чотири з половиною, ну візуально вона якась та чорна, грязна якась, ну коротше, не знаю, чи хто купив її, чи ні, і ячмінь шість з половиною. Це була сама така низька ціна, що могла бути в нашій місцевості. В загальному ячмінь у нас стартує від восьми до десяти тисяч за тонну, і виходить, що пшениця також в районі таких цін. Десь буває сім гривень за кілограм, десь буває вісім, дев'ять, десять, ну тому подібне. Ще хочу сказати на рахунок четвертин. Учора сидів, підраховував, думаю, по чому же продавати четвертину, щоб вийти в той плюс, щоб трошки своя робота, друзі, окупилася на рахунок забою, розбою, розвести і тому подібне. І скажу, що дорахувався до того, що четвертини будуть десь в районі сто вісімдесят — двісті гривень за кілограм. Звичайно, я четвертинами не буду продавати через те, що люди по такій ціні брати не будуть. Мені краще вже на сьогоднішній день здати різникові, взяти чистими оті кошти, без мороки, не треба його все переробляти і заботитися. В п'ятницю у нас буде, виходить, забій кабанчика. Прибираємо кабанчика, бо вже зібралися певні такі замовлення. По ціні не знаю, напевно, десь на десять-двадцять гривень потрібно всю продукцію піднімати вгору, бо ми вийдемо в мінус. Надо його трошки щось окупити. А там в подальшому будемо дивитися, яка буде ціна. Ну, скажу, що рік цей буде дуже такий тяжкий на рахунок того, щоб купити малих поросят. І взагалі на утримання поросят, на зернову групу, я скажу, рік буде дуже тяжкий. Ну, будемо тримати, все одно потрібно чимось займатися. Не знаю, ми оце підкупилися, я думаю, що ще наша свинка, якщо приведе, це буде бомба вже, аби приміщення вистачило. Так що, друзі, в загальному картину маємо.
Свиньми вже впорядкувалися, зараз ідемо, намелюємо, готуємо їм комбікорм, годуємо і йдемо чистити рибу. Так як у нас досі риба стоїть, утром ще підкупили рибу. І думаю, коротеньке так відео, друзі, ми зняли. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.